Показово, що сьогодні керівництво
Требования А сами требования будет про.
можна сміливо сказати, що судова система. Чи можна в залізничному транспорті безкоштовно отримати воду та медикаменти? Хто повинен збирати постіль та що робити, якщо вас не влаштовують умови проїзду? Ми розповімо вам про права пасажирів залізниці і перевіримо, чи діють вони у реальному житті. Основним нормативним актом у цій сфері є правила перевезення пасажирів, багажу, вантажобагажу та пошти залізничним транспортом України. Розпочнемо з найважливішого – проїзних документів, які можна придбати як у касах, так і в інтернеті.
Вказати напрямок та дату подорожі, обрати місце та клас вагону. Потім оплатити обрані квитки банківською карткою. Після цього квитки прийдуть вам на імейл, треба їх роздрукувати, і загалом це все.
Якщо ви купили електронний квиток з ку ар-кодом, не потрібно обмінювати його на звичайний, просто показуйте зі смартфону. Якщо у провідника немає сканера, це не ваші проблеми. Якщо ви запізнилися на поїзд, гроші за квиток можна повернути. десять відсотків вартості квитка повернуть в касі, якщо не минуло більше години після відправлення. Якщо раптом ви передумали їхати, кошти за квиток також можна повернути. Якщо ви відмовилися від поїздки, в термін не менше доби до відправлення поїзда повернуть сто відсотків вартості квитка і плацкарти. Від двадцяти чотирьох до дев'яти годин виплачується повна вартість квитка і п'ятдесят відсотків плацкарти. Менше ніж за дев'ять годин повна вартість квитка, але вартість плацкарти не повертається. У всіх випадках, крім тих, що сталися з вини перевізника, пасажир все ж платить комісійний збір за послуги. Бувають і випадки, коли ви не встигли придбати квиток, але за законом ви все ж маєте право їхати. З дозволу начальника поїзда посадка дозволяється лише в штабний вагон з подальшим оформленням проїзду. Штрафи при цьому не стягуються. Якщо ви вже у поїзді, то маєте знати, що медикаменти з аптечки вагона та кип'ячена вода надаються пасажирам безкоштовно. Зараз ми це і перевіримо.
Вибачте, будь ласка, у вас не буде щось від серця?
Отже, в поїзді Маріуполь-Львів мені без проблем дали таблетку для серця. Вибачте, у вас не буде таблетки від серця? Немає. Аптечки немає.
Тільки що випила свою одну, що мала.
А в вагоні немає аптечки?
А я що знаю, що тут вагон.
Угу. В електричці Жмеринка-Козятин мене залишили помирати. Про аптечку тут навіть і не чули.
Перше
Пасажири Укрзалізниці розповідають і про інші порушення.
не дуже привітність провідників так само совдепівська залишилась.
Цих от коли електронний білет замовляєш, Завжди воно все не щитується. Ну, наприклад, з телефона. Чи от в мене от вийшло, що з телефона вони не змогли считати електронний варіант. Мені прийшлося ноутбук витягувати, загружати з флешки білет назад, і прийшлося щитувати, щоб. А як в мене не було б ноутбука?
Чистота в туалеті і так далі. Знаєте, це коли заходиш в туалет і там, ну, фактично огидно знаходитись. Обслуговування змінити та й все. Продовжують палити у вагонах. Хоча написано, що заборонено і так далі. І проблема в тому, що провідники на цю проблему не звертають уваги аж ніяк.
Щоб вони вчасно приходили.
Що робити, якщо порушуються пасажирські права, ми дізнавалися у Вінницькому залізничному вокзалі.
Звернутися до чергового по вокзалу. Якщо вокзал і працівники вокзалу не зможуть вирішити цього питання, тобто є не пов'язані, тобто якісь питання до бригадирів поїздів, до провідників, до відсутності місць, тобто на те, що ми не можемо повлияти, потрібно звертатися на гарячу лінію.
І в електричці, і в поїзді ми оглянули болючу тему пасажирів – санвузли, де обов'язково повинні бути йоржик, туалетний папір та мило. Якщо в туалеті поїзда був йоржик і шматочок мила, то в електричці цих засобів взагалі не було, та й двері тут були несправні і не зачинялися. В обох випадках у санвузлах панував бруд.
В поїздах обов'язково це должно забезпечуватися. А в електропоїздах я вам не скажу. Сама ніколи не бачила. І стараюсь не користуватися.
Дуже часто провідники закликають: здайте постіль. Так от, це не ваш обов'язок, а їхній за півгодини до прибуття зібрати постіль. Якщо якість постелі незадовільна, провідник зобов'язаний її замінити. Вимагайте цього. Ще один обов'язок провідника – за тридцять хвилин повідомити пасажирів до місця прибуття. Втім, обов'язки має не лише персонал залізниці, але й пасажири, тому що, мабуть, двері в туалеті ламав не провідник, а весь цей безлад залишився після цивілізованих пасажирів. Деякі навіть не соромляться в присутності начальника вокзалу показувати свою культуру. Попри всі незручності, пасажири залізниці все ж мають чудову можливість оглядати українські краєвиди, хоч і крізь брудні вікна. Варто зазначити про проїзд дітей. Діти до шести років мають право на безоплатний проїзд, якщо не займають окремого місця. Діти від шести до чотирнадцяти років мають право на проїзд у розмірі сімдесят п'ять відсотків вартості квитка дорослого пасажира. Діти до чотирнадцяти років не допускаються до перевезення без супроводу дорослих. Сьогодні ми розповіли вам основні пасажирські права на залізниці. Тож вимагайте їхнього дотримання і подорожуйте з комфортом. Віта Омельчук спеціально для Vlasno info.